Нестача працівників – не єдина проблема американських фермерів. За останні 30 років в країні вдвічі скоротилась кількість бджолиних колоній. Це не лише спричиняє підвищення цін на мед. За оцінками експертів, щороку бджоли приносять економіці Сполучених Штатів понад 15 мільярдів доларів як запилювачі квіткових рослин. Науковці пояснюють вимирання бджіл різними причинами. Одна з них – використання мінеральних добрив у сільському господарстві. Так, вчені встановили, від якого саме хімікату зникають комахи у штаті Іллінойс і яким чином він потрапляє в їх організм, пояснює Наталя Леонова.
Теренс Інграм називає себе натуралістом.
Listen to the birds in the background.
Послухайте, як співають птахи.
Він каже, що найкраще зливається з природою через бджіл.
I love beekeeping.
Я обожнюю бджолярство.
It's one of God's greatest miracles.
Це найбільше Господнє чудо.
З 1954 року Теренс виростив десятки тисяч бджіл на пасіці біля своєї хати в містечку Епл Рівер, що в штаті Іллінойс.
We had 250 hives at one time, and we sell 5-6 tons of honey a year.
У нас одночасно було 250 вуликів. Ми продавали по 5-6 тонн меду на рік.
Тепер об'єми значно впали.
Now we're down to probably about 4 tons.
Зараз ми накачуємо десь 4 тони.
І це не тому, що 73-річний Теренс втомився, а тому, що бджіл стає все менше. Він каже, через надмірне використання сусідніми фермерами гербіцидів та пестицидів. Поступове скорочення колоній бджіл почалось ще у 1996 році.
Every 3 weeks that summer, he was spraying with the airplane, and by the end of the year, I didn't have any of my 250 hives left.
Кожні 3 тижні вони оприскували посіви з літака. До кінця року у мене не залишилось жодного з 250 вуликів.
Це явище привернуло увагу дослідників, поміж яких Крістіан Крапкі, професор етимології університету Пердю.
There have been similar reports from Europe in the past.
Подібні дослідження були проведені у Європі. Ми почали глибше вивчати, по-перше, від чого гинуть бджоли, а по-друге, як ці хімікати потрапляють в організм комах.
And so we looked into it a little bit further from the point of view of wondering, first of all, what is killing these bees?
У своєму дослідженні команда Крапкі зосередилась на використанні неонекотіноїдів – хімікату, який додається безпосередньо до насіння у процесі засівання.
So the two compounds that kept coming up when we tested these dead bees were the pesticides clothianidin and thiamethoxam.
В організмах мертвих бджіл ми завжди знаходили два компоненти – клотіанідін та тіаметоксам.
Those are insecticides that are applied to corn seeds.
Ці пестициди додаються до насіння кукурудзи.
The key
Таким чином, бджоли, попадаючи під вихлопи сівача, який містить оброблене пестицидом насіння, заражаються хімікатом та гинуть.
bee kills that we've seen in past years and again this year is the planter exhaust, the talc that contacts seed and then exhausted.
Вони попадаються під потоки отрутного тальку, яким обробляють насіння.
30 років тому у Сполучених Штатах було близько 4 мільйона пасік. Сьогодні залишилось менше 2 мільйонів. Науковці кажуть, що зупинити вимирання бджіл можна, відмовившись від хімікатів у сільському господарстві.
Can we get by without neonicotinoid insecticides in these field crops?
Чи можемо ми обійтися без використання неонікотіноїдів для вирощення зернових?
I believe we can. I think we have data that shows.
Думаю, можемо.
У грудні Європейський Союз планує заборонити використання певних видів пестицидів, які, за словами науковців, вбивають бджіл. Щоправда, США до такого кроку вдаватися не збираються. А для таких бджолярів, як Теренс Інграм, наслідки надмірного використання пестицидів є незворотними.
We've got many beekeepers around here that have quit, just gone out of business because they can't succeed.
Багато моїх колег просто залишили бізнес, просто пішли, тому що не можуть працювати.
Щоправда, Теренс йти на пенсію не збирається.
A little unsteady on his feet yet.
Його пристрасть до бджіл така ж сильна, як і понад 60 років тому, коли він почав доглядати за своєю першою пасікою.
He's going to be coming out right here. See his antenna coming out?
Наталія Леонова, Голос Америки.
Eggs back in it.